Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо механізм rozliczenia pomocnik, для чого він створений та які його переваги у системі ModulSoft ERP. Механізм rozliczenia pomocnik знаходиться у підсистемі Księgowość і фінанси у групі Usługa. Відкриємо його. Отже, механізм rozliczenia – це обробка, яка служить для контролю взаєморозрахунків з постачальниками та контрагентами, закриття розрахунків за розрахунковими документами, що належать різним звітним періодам. Наприклад, заборгованість перед постачальником виникла по документу в закритому звітному періоді, оплату здійснено в поточному. Закриття нетипових розрахунків, тобто розрахункові документи в різних валютах, наприклад, оплата в злотих, фактура в євро, або закриття розрахунків по коректах з іншими фактурами. Також обробка служить для списання дрібних сум, що виникають з дрібних переплат, недоплат, там, до 5 грош. Оформлення компенсати, тобто взаємозалік заборгованості, коли контрагент є одночасно і постачальником, і клієнтом. Розглянемо кожну вкладку детальніше. Розрахунки з набивцем. Ця вкладка призначена для коригування взаєморозрахунків із покупцями. Для перегляду незакритих взаєморозрахунків із покупцями потрібно натиснути кнопку «Wszystkie розрахунки». Програма відбирає дані із регістру накопичення розрахунки з набивцями по контрагентах, у яких наявні нерозлічені взаєморозрахунки в розрізі документів розрахунків. Користувач вибирає необхідного контрагента і йому у правій частині відкриваються нерозлічені документи даного покупця. На даній вкладці користувач може розлічити наступні типи документів, скористатись кнопочкою «Rozliczenie». Можемо розлічити, наприклад, оплату і фактуру. Необхідно лише скоригувати суми, щоб ось тут загалом в підсумку в нас був 0. Натискаємо кнопку «Rozliczenie», вказуємо дату розлічення і натискаємо ОК. В системі створиться документ Księgowość і фінанси, такий як розлічення ПК. Відкриємо його. Бачимо, що створилося дату, якою ми вибрали, по нашому контрагенту, документи та вкладка «Rozliczenie».
Повернемося назад до нашої обробки. Також користувачеві доступна можливість списання заборгованості контрагента за допомогою кнопки «Списання належності». Перейдемо у наступну вкладку, це розрахунки з доставцем. Ця вкладка призначена для коригування взаєморозрахунків вже із постачальником. Для перегляду незакритих взаєморозрахунків із постачальниками потрібно натиснути кнопку «Wszystkie розрахунки». Програма відбирає дані із регістру накопичення розрахунки з доставцями по контрагентах, у яких наявні також нерозлічені взаєморозрахунки в розрізі документів. Аналогічно, як і у випадку з розрахунками з покупцями, на даній закладці є можливість розлічити наступні типи документів, скориставшись також кнопочкою «Rozliczenie». Знову ж таки, можна списати заборгованість контрагента за допомогою кнопки «Списання зобов'язання». Наступна вкладка «Компенсата». Ця вкладка призначена для закриття заборгованостей шляхом взаємозаліку, а також закриття взаєморозрахунків із контрагентами у випадку, якщо контрагент є одночасно і покупцем, і постачальником. Для перегляду незакритих взаєморозрахунків із такими контрагентами необхідно натиснути кнопочку «Актуалізовач», ось цю зелену стрілочку, та вибрати необхідного контрагента. Програма відбирає дані із регістрів накопичення, розрахунки з доставцями та розрахунки з набивцями. Користувач вказує документи, які підлягають взаємозаліку. Окремо зазначаються документи закупки, окремо документи продажу. Причому потрібно вручну контролювати суму взаємозаліку. Якщо здійснюється взаємозалік з готівкових розрахунків, то сума компенсати буде мінімальними значеннями між двома величинами – сума вказаних фактур продажу та сума вказаних фактур закупу. Також користувач може закривати взаєморозрахунки одночасно, виконуючи взаємозалік, тобто підбирати до компенсат не тільки фактури закупки та й продажу, а й коректи чи банківські документи. Зрозуміло, що такі дії виконуються виключно на підставі домовленостей з клієнтом. Тобто порядок дій наступний. Ми вибираємо контрагента, підбираємо документи закупу і продажу, також коригуємо наші суми та натискаємо кнопку «Компенсата». Вказуємо відповідну дату і натискаємо кнопку ОК. Система створює документ. Актуалізуємо сторінку.
в якому заповниться вкладки і odbiorcy, і доставці, відповідно по продажу і по закупу. Також можемо сформувати друковану форму компенсати, яка має наступний вигляд. Повернімося до обробки та до наступної вкладки, такої як коректа способу розлічення. Ця вкладка призначена для того, щоб змінити вид розлічення у документі коректа фактури sprzedaży, не змінюючи напряму даний реквізит у документі. У цій вкладці відбираються незакриті коректи фактури sprzedaży по регістру розрахунки з набивцями. Для того, щоб змінити вид розлічення, необхідно в полі «Новий спосіб розлічення» вибрати тип розлічення, один із запропонованих. Та у полі «Новий документ розлічення» автоматично заповнить відповідним документом систему. Якщо ж ми вибираємо тип розлічення з іними фактурами, так, то необхідно у полі «Новий документ розлічення» вибрати тип документу та, відповідно, документ сам вручну. Таким чином, ми розглянули питання механізму розлічення pomocnik, для чого він створений та які його переваги у системі ModulSoft ERP. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!